Вітаємо. Перший тайм завершився рахунком 1-0 на користь суперника. Що вдалося в першому таймі реалізувати Aurora-Clust та що не вдалося?
Ну, насамперед, не вдалася та інтенсивність, яку ми плануємо, але на нас дуже впливають кадрові втрати. Поки що ми не можемо відновити тих гравців, які в першому колі давали нам ту інтенсивність, тому і такий дуже, дуже поганий перший тайм.
Які настанови давали команді під час перерви та чи вдалося хлопцям їх перевести в реальність на майданчику?
Ну, як показав, трішки краще ми додали в грі в другому таймі, але індивідуальні помилки наші привели до того рахунку, який на табло.
І що саме не вийшло вам, щоб здобути позитивний результат?
Ну, загалом не вийшла гра, тому що проти такого суперника так неінтенсивно грати тяжко, тяжко розраховувати на якийсь результат.
Добре, дякую.
Дякую.